Як сьогодні обирається коптильня? Те, що вже замітив я і з чим зіштовхнувся, що зазвичай коптильня вибирається по тому, наскільки сильно її розпіарили або наскільки вона популярна. І чомусь, на превеликий жаль, жаль, люди не обирають коптильню, дивлячись виключно на результати. Якби були якісь форуми, якісь, якісь пабліки, де люди ділилися б часом експлуатації, враженнями, моментами, нюансами, косяками, то я думаю, що тоді було б набагато менше хибних рішень. А так як люди не читають, не питають, а беруть, бо їм розказали або їм показали, то це проблема. Бо, наприклад, я керуюся виключно тим, який я бачу результат. Якщо я бачу, що результату немає, то, ну, певно, в ту сторону не потрібно рухатись. Якщо я бачу, що результат є, то треба поцікавитися і почитати. Тому, народ, е- вибрати коптильню на сьогодні насправді дуже просто. Головне включити розум і включити е- аналітику, проаналізувати, продумати і зважити. Бо попадете в просак і все, і буде вам по коптильні, і буде вам по грошах.